Палають російські ен пе зе. Що ж, підтверджується мій таропрогноз від п'ятого серпня. Дивимось. Давайте подивимось, чи далі будуть атакуватися російські ен пе зе. Добре, по вежі чекаємо ще ударів. Король кубків – це як паливо, і світ – це може гори-, горіти якийсь великий резервуар. Е, очікуємо, буде ще у нас і шістнадцяте, і двадцять перше серпня, і шосте серпня. Хай буде. Чекаємо. Місяць серпень має бути досить таки успішний. десятого серпня у Росії повідомили про атаку українських дронів на ен пе зе у Комі. Е, Українські далекобійні дрони вперше атакували Республіку Комі, регіон Росії, який розташований близько за дві тисячі кілометрів від України. Про це повідомляють спеціалісти ГУР, що було вражено нафтопереробний завод «Лукойл Ухта нефтепереработка». Молодці, ГУР. За даними ГУР, було завдано е, нафтопереробному е, заводу значної шкоди, і це є перший випадок такого враження так далеко, на більше ніж дві тисячі кілометрів з початку повномасштабної війни. Далі також Генштаб підтверджує враження Саратовського ен пе зе. Сили оборони безпілотних систем зе ес у взаємодії з іншими силами оборони завдали удару по Саратовському нафтопереробному заводу. Внаслідок влучання Бе Пе Ел А на території підприємства зафіксовано вибухи й пожежу. Цей Саратовський нафтопереробний завод є одним із ключових об'єктів паливної індустрії в Росії. Також нагадаю, що Генштаб зе ес у підтвердив удар по Афіпському нафтопереробному заводу в Краснодарському краї в Росії в ніч на сьоме серпня.
Не, незважаючи на те, що стримується ось це все, є ось цей диявол, який не дозволяє нашим хлопцям бити по цих ен пе зе. Буде, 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 ще раз буде. Давайте подивимося, я думаю, що влітку, сьомий-восьмий місяць, липень, серпень, очевидно, ми вже маємо почути ось ці новини, що російські ен пе зе знову запалали. Тому бійтесь, росіяни, все одно буде у вас підгорати.
Так що підтверджується таро-прогноз, як я вам і говорила в своєму прогнозі від п'ятого серпня, що будуть удари по ен пе зе і відігрується аркан вежа. Також я вам говорила, що удари будуть в період шостого, шістнадцятого, двадцять першого серпня. Так що я сподіваюся, що будуть ще удари по російських ен пе зе. По крайній мірі, мені б хотілося, щоб це продовжувалося. Чи буде це так? Давайте подивимося. Сьогодні одинадцяте серпня. Давайте подивимось, чи будуть ще удари по російських ен пе зе. Чи будуть ще удари по російських ен пе зе? Тут шут. Це не ми, дрони не наші. Чого загорілось, невідомо, хтось палив щось і воно загорілось. Тут паж чаш, тут місяць і тут дев'ятка пентаклів. Я думаю, що будуть, якщо палати не нафтопереробні заводи, то нафтобази це точно. Чи буде горіти? Так, буде горіти. І у нас нарешті є чим вражати ось все те. І плани є. Тому не будемо туди лізти. Хай працюють наші ес бе у, ГУР та сили безпілотних систем зе ес у. Дякуємо їм, тому що вони саме ось такі враження ен пе зе можуть знищити Російську Федерацію. Давайте подивимось. Якщо буде знищено більшість російських ен пе зе, чи розпадеться Росія? Чи розпадеться Росія на протязі року, якщо буде вражено, наприклад, сімдесят відсотків її нафтопереробних заводів? п'ятдесят-сімдесят відсотків. Чи почнеться розпад Росії, якщо буде ось так далі вражатися її ен пе зе? Король мечів, п'ять мечів, паж мечів і двійка жезлів. Як мінімум, цей розпад дійсно почнеться. Може початись навіть війна на території Росії, тому що республіки захочуть собі відокремлюватись і бачити свій розвиток окремо. Дивіться, король мечів, вісім мечів і е, далі е, карта суд. Може бути. Тому, якщо будуть удари по ен пе зе, це дійсно шлях до знищення ось цього варвара Російської імперії. Але, звісно, що такі удари будуть стримувати, говорять про ось це перемир'я в повітрі, але ж воно вигідне тільки, тільки Росії воно вигідне, воно Україні не вигідне, тому що Росія накопичить дуже багато дронів, ракет за цей час і просто зробить пекло в Україні. Давайте подивимось, чи вигідне Росії перемир'я в повітрі. Дивимось, чи вигідно зараз Росії перемир'я в повітрі, коли почали бити по її Ен Пе Зе. Відразу і за переговори заговорили, бачите як? Двійка жезлів, вони будують плани, п'ятірка мечів, сонце і дев'ятка жезлів. Росіяни спасають свої шкури для того, щоб не били по їхніх Ен Пе Зе, щоб не було великого вогню. Вони планують ось таке тягамотіну, а потім вони накопичать ресурси, як вгатять по Україні, що я не знаю, куди нам тоді діватися взагалі, якщо вони ось так накопичать. Дійсно, як я говорила, в прогнозі може бути тоді по тисячі, по дві тисячі дронів щодня. Вони їх наклепають, дивіться. Двійка жезлів, вісім жезлів, трійка кубків, ще й в когось візьмуть, це і Китай, і Північна Корея, може і до Ірану знову будуть там щось мати, і буде велика смерть тоді. Росіяни принесуть в Україну велику смерть після перемир'я в повітрі. Буде ще гірше, ніж було до цього перемир'я. І ви бачите, тільки якісь розмови про перемир'я, починаються жахливі удари по Україні, тільки декілька днів якась передишка для росіян, вони просто потім починають звірствувати і знищувати Україну. Тому ось це перемир'я, воно вигідне лише Росії, я думаю. Але давайте подивимось, чи вигідне для України це перемир'я в повітрі, якщо воно буде, чи вигідно для України це перемир'я в повітрі, якщо воно буде тут паж жезлів, королева мечів, четвірка жезлів, двійка жезлів. Що для України воно сильно вигідно буде. Королева мечів, вона ніколи не говорить про щось хороше, вона завжди підла, підступна. І Україна буде тільки думати, де б нам взяти ту зброю, а Росія її наклепає і буде потім Україну обстрілювати. Тому я щодо цих перемир'їв в повітрі дуже скептично відношусь, відповідно до того, що, на жаль, показують мені карти. Єдина надія на те, що може бути покращення, це на наші Зе Се У, ГУР і наших спеціалістів з, з інших спецслужб. І, як я вам вже говорила в своєму прогнозі від четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, що тільки знищення російських літаків, знищення заводів по виробництву дронів, по виробництву ракет, тільки це може врятувати Україну. В той же час
По жриці все ще може змінитись, а це значить, що наші спецслужби можуть розбити заводи по виробництву дронів, можуть знищувати їх на підльоті до України. Тобто по жриці ще є шанси, що якось ось це все буде обмежуватися. Але все-таки по жриці з вісьміркою мечів, я сподіваюся, що паутина буде працювати і на дрони, і на все, що літає в Росії, на ці аеродроми. Будуть наші спецслужби робити все, щоб цей сценарій не реалізувався. Тому ось є хороші новини. Фактично відбулася паутина два нуль. В С Б У заявили про враження п'яти військових літаків Росії в Криму, в Саках. Ці безпілотники завітали на військовий аеродром в Саках в тимчасово окупованому Криму, і внаслідок цього повністю знищено літак Су тридцять С М, ще один пошкоджено, також вражено літаки Су двадцять чотири. Ворог зазнав значних збитків. За даними С Б У, тільки один літак Су тридцять С М може коштувати в середньому від тридцяти п'яти до п'ятдесяти мільйонів доларів. Так що вітаємо нашу Службу безпеки України з чудовою операцією. Також в ніч на одинадцяте серпня далекобійні дрони С Б У завдали ударів по російському заводу, що виробляє системи для ракет. Повідомляється, що був під ударом Арзамаський приладобудівний завод. Він, зокрема, виробляє комплектуючі до ракет Ікс тридцять два та Ікс сто один. В той же час нагадаю вам, що дев'ятого серпня безпілотники атакували в Єлабузі, Татарстан, завод із виробництва ударних безпілотників «Шахед». Ось, якщо ви згадаєте мій таро-прогноз від, від двадцять другого липня, підтвердився таро-прогноз, то ви побачите, що там випадала жриця, і я далі не стала її розшифровувати, я просто сказала, що буде знищуватись військовий потенціал Росії, будуть знищуватися заводи, де виробляються дрони, ракети. І ось, дякувати Богу, вищим силам, дякувати нашим С Б У, вони цей прогноз підтвердили, і відповідно до цього трішки зменшилась інтенсивність обстрілів України. Підтвердився прогноз від тридцять першого липня щодо удару по
Автовокзалу в Запоріжжі десятого серпня. Я вам говорила про це. Запоріжжя. Ну, я не знаю, чим вас порадувати. Я не хочу ось такі прогнози робити, будуть обстріли. Десь десяте-тринадцяте серпня велика загроза, де можуть лупити вокзали під великою загрозою. Давайте подивимося Запоріжжя. Часто запитують за Запоріжжя, дуже часто обстрілюється Запоріжжя до кінця серпня. Чи є ще загроза жахливих обстрілів, що чекати людям? Запоріжжя. П'ятірка кубків. Можуть ще бути обстріли. По п'ятірці кубків це може бути удар по мосту, може бути удар по Дніпрогес, по дамбі. Так часто відігрується. І такі удари вже були. Вісім кубків, трійка пентаклів і е, паж кубків. Якщо тут брати, то велика загроза ударів для навчальних закладів, паж кубків, трійка пентаклів, і для вокзалів. Тут залишається велика загроза. Також там найближчі регіони, які до лінії зіткнення в Запорізькій області, ось там будуть досить таки серйозно обстрілювати. Ось це загроза для, звісно, Дніпрогес, інших енергетичних об'єктів. Енергетика буде страждати, на жаль, розподілення також може страждати там, де газ, тобто газотранспортна інфраструктура, ось таке може бути, удар по газосховищах, по якихось заправках А З С, ось таке під, під загрозою. На жаль, так, давайте подивимось Запоріжжя. Яка вірогідність, що в результаті переговорів, які ось мають відбутися п'ятнадцятого серпня, буде повернуто окуповану частину Запоріжжя до України? Чи буде жест доброї волі там у росіян? Давайте подивимось. Ох, тут випало все. Давайте дивимося. Окупована частина Запоріжжя, чи повернеться до України? Що тут покаже? Тут шістка жезлів. Хотілося б, щоб це показувало перемогу, але шістка жезлів може і в тіньовому аспекті відігруватись. Тут десятка кубків, паж пентаклів і король кубків. Дуже б мені хотілося, щоб окуповану частину Запоріжжя передали до України, щоб ця земля повернулася до України. Тут наче такі гарні карти, але ж вони Можуть бути дуже підступні. Тому давайте перевіряємо на Ленорман. Яка вірогідність, що в дві тисячі двадцять п'ятому році окупована частина Запоріжжя повернеться до України? Яка вірогідність, що окупована частина Запоріжжя повернеться до України? Тут букет, місяць, вежа і дитина. Щось тут маловірогідно. Маловірогідно повернення до України в дві тисячі двадцять п'ятому році, ось просто так, що відійшли росіяни і віддали нам Запорізьку область. Скоріше за все, що ні. Українці будуть відвоювати її. І найбільший, як то кажуть, камінь преткновення Запорізька АЕС. Ось тут велика проблема, росіяни не збираються її віддавати. Росіяни вже її собі приватизували, а якщо їх будуть звідти виганяти, то вони можуть зробити забруднення, хімічне, радіаційне забруднення території, зробити якийсь катаклізм. Тому давайте дивимося Запорізька АЕС. Запорізька АЕС. Я неодноразово говорила, що там є забруднення території. Давайте ще раз подивимось. Запорізька АЕС. Лицар мечів. Може бути атака дронів. Тут паж мечів, суд, королева пентаклів. Якась досить така кармічна, критична ситуація для Запорізької АЕС. Може бути там значна провокація, якась дронова чи ракетна атака, чи закладення вибухівки в тому числі, як на, як на Каховський ГЕС заклали вибухівку і підірвали. Росіяни здатні на таке. І ось тут, як я б трактувала забруднення води, витік радіації чи щось таке. Тому, не знаю, для Запорізької АЕС, як я не дивилася, ось прям що зовсім все добре, такого ні. Вони її не, не хочуть віддавати. Якщо їх звідти виженуть, то вони там зроблять велику пакость для того, щоб потім звернути все це на українців, або ще щось там натворять, що, як уже було витік реактивів. Тому все-таки це територія з підвищеним рівнем небезпеки, Запорізька АЕС. Що тут? Змія, знову ж таки, якась підстава. Батіг, собака і ведмідь. По-перше, вони не хочуть її віддавати. Поки росіяни там її тримають, вони будуть робити провокації, якісь обстріли, щоб звинуватити Україну по змії. Якщо ж їх звідти Видавлять, то є загроза для станції, на жаль. Я не виключаю таку загрозу. Забруднення землі внаслідок діяльності росіян. Хай майбутнє виправиться на краще. Я завжди бажаю, щоб такі мої прогнози не відігрувалися, а були лише попередженням для моїх глядачів. Дякую, що додивились до кінця. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.